10 кубків, 9 кубків, туз кубків, але все це веде до миру. Але що стосується ЗСУ, то повірте мені, там все добре. Всього достатньо, все добре і все йде своїм планом. Якась новина, яка припине рух на деяких територіях України. Тобто ми будемо розуміти, що ситуація підходить до якогось фінішу, до якогось обнулення. Це якась дуже значуща подія в іншій країні. Закінчення ситуації, закінчення цього жаху.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для YouTube каналу «Прогнози щодня» тарологиня Стелла відповідає, що чекає на Україну в листопаді, чи дійсно Україна знаходиться в останній фазі війни, що чекає на окуповану Херсонщину, яким в цілому буде 2024 рік для українців, та чи розпочнуться офіційні переговори між ЄС та Україною цього року. Про все це уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Що чекає на Україну в листопаді?
Подій буде дуже багато. Щас скажу. По-перше, ми почуємо якісь новини здалеку. Тут я вам так розповім, бо дуже багато карт, не візьму їх в руки. Ми почуємо новину здалеку. Ну, здалеку, ну, я так розумію, це Росія. А може це Ізраїль, я не знаю. Це якась новина в листопаді, яка припине рух на деяких територіях України. Отак от мені йде. Бо тут іде башта, зірка, повішений, тобто щось зупиниться від новин, а новини якісь такі шалені будуть. Але це якось припиниться, я так розумію, це як не зупинка воєнних дій, а як затихне, що ж затихне? Що це затихне? Воєнні дії. На якомусь етапі, десь, на якомусь напрямку, трохи притихне щось, тому що будуть обдумувати, що в зв'язку з цими подіями, які відбулися десь в інших країнах, що робити далі. Ви розумієте, тут же ж таке, і в Росії очікують, коли диктатор той сконає, це одна ситуація. Знову ж таки, події в Ізраїлі – це інша ситуація. На картах воно ж там не підписані країни, так? Але ми почуємо дуже добрі новини, що щось відбудеться десь, і це наша робота нарешті буде нас вести до миру. Тобто ми будемо розуміти, що ситуація підходить до якогось фінішу, до якогось обнулення. Це якась дуже значуща подія в іншій країні. Отак я б сказала.
Чи дійсно Україна знаходиться в останній фазі війни, як заявив Володимир Зеленський?
Чи дійсно це так? Ну, майже так. Ой, майже так. Навіть карти покажу. Дивіться.
Можливо, ця заява була дещо заявлена якось трішки, ну, на емоціях, да? Бо тут багато кубків, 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 дивіться, 10 кубків, 9 кубків, туз кубків, але все це веде до миру. Може, дещо емоційно, може, дещо трішечки якби наперед, але однозначно це дійсно остання фаза війни. Мир насувається вже на нас, якщо так можна сказати, вже йде обнулення ситуації.
Вже існують графіки вимкнення світла. Чи доведеться Україні жити за цими графіками?
Чи будуть вимкнення? Ну, такі будуть, коли є таке рішення. Зараз показую. Можливо, будуть люди невдоволені, так? Як то кажуть, між молотом і наковальнею, тобто, ну, як будуть вимикати, то що ти тут зробиш? Так, це рішення, і диявол, ну так. Будуть вимикати за графіком світло, це дійсно так.
Що чекає на окуповану Херсонщину?
Ну, я вам так скажу, багато я вам базікати не буду, що відбувається, але що стосується ЗСУ, то повірте мені, там все добре. Всього достатньо, все добре і все йде своїм планом. Все добре. Уточнювати не буду по відомим причинам. Щодо просувань наших ЗСУ. На Херсонському напрямку все добре, чекаємо добрих новин.
Яким в цілому буде 2024 рік для України? Та якому питанню приділятиметься найбільша увага?
Буде все дуже швидко мінятися, швидко міняється закінчення ситуації, закінчення цього жаху, підписання документів, вихід на інший рівень. Інший рівень, що мається на увазі інший рівень, ну, досягнення якесь. І ще буде важко досягти чого. Тут, знаєте, чогось питання міграції, уїхали, приїхали, оце будуть піднімати. Так, буде по... Щас, секундочку скажу. Воєнні дії будуть продовжуватися в окремих областях, в окремих точках, я б сказала. І ще якийсь тривалий час, але все має у нас завершитися до липня. В липні, що буде в липні? Ну, в липні мені показують смерть, ну, це закінчення ситуації, закінчення проєкту, закінчення ситуації. Тобто ми виходимо на якийсь уже новий рівень, це такі енергії 24-го року. Це закінчення війни у нас буде. Фактично, це закінчення війни. Чому буде приділятися увага? Тут мені в першу чергу показано свято, люди святкують, оце свято, оце задоволення, а оце карта судьби, карми. Тобто так мало бути, так мало бути. Це таке, знаєте, масштабне свято таке. Чому мається, ну, перевернеться увага? Так, я ж розумію, що питання ще в чому.
Так, повернення полонених, тому що великий обмін полоненими буде, коли закінчиться війна. От тоді буде всі на всіх. Причому тих полонених, які ще були захоплені там 14, 15, 16 рік, ті, які дуже довго в полоні, не тільки оце зараз, із різних причин. Тобто будуть вирішуватися люди, які були заполонені за час війни. Так, питання обміну ще. Ну, звісно, відбудови будуть починати, але якось дуже повільно. Тут, знаєте, що більше от тільки закінчується війна, і у нас все зразу на небезпеку. Все зразу, ну, чи це ППО, чи що, я не знаю, я не воєнна людина, але захист. В першу чергу буде стояти питання захисту. От зразу ж в 24-му році. Тут, до речі, дуже багато карт повітря було. Це, можливо, нам дійсно вже в 24-му році точно у нас буде небо захищено настільки, що нам уже, в принципі, боятися не буде чого. Оце такі справи.
Справжня боротьба з корупціонерами вже почалася?
Ну, зміни є. Є. Колесо фортуни вже пішло, вже показують мені тут активність, та на різних рівнях активність. Колесо фортуни – те, що має відбуватися, оце каже, ну, це каже з часом, це не може відбутися одномоментно чи за один день, з часом. А вісімка мечів – стагнація. Розумієте, можливо, на сьогодні мені показують, що просто зараз, ну, якби не на часі. Звісно, воно не може так, ну, не на часі, що значить не на часі. Але так, поки що руки зв'язані і ми дуже багато чого не можемо робити. Але як тільки це пройде, каже, почекай. Ну, то якщо дивитися на сімку пентаклів, яка тут була, це звично мене показує 7 місяців. Тобто через якихось 7 місяців ми побачимо вже дуже якийсь результат. А ну це ж вже у нас буде наступний рік, так? І тоді вже дійсно ми будемо бачити якийсь ефект.
Чи розпочнуться офіційні переговори між ЄС та Україною цього року?
Так, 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 так. Однозначно. Це питання під контролем, це вже буде дійсно, ну, як останній якийсь крок. Мах, ну, да. Ну, можливо, в грудні перед Новим роком там захочуть порадувати населення, щось скажуть.
Чи буде США з Україною до самої перемоги?
Звісно, буде. Куди ж їй діватися? Звісно, буде. Причому настільки США, що б там би не відбулося з їхніми виборами, зміною людей, що б там би не було, ситуація в Україні буде завжди під контролем. Звісно, по магу вони нас не полишать, допоки вже не буде оголошено перемогу, до останнього дня війни.
Чи відбудеться замороження війни в Україні?
Ні, ні, ні і ще раз ні.
По-перше, всі карти, чотири карти старші аркани, тобто це так, це те, що має відбутися, це вказують події, шлях. Воно, можливо, десь трошки буде йти не так, як нам би хотілося, швидко. Десь, можливо, ми будемо чути, бо карта зірка перша, вона каже, просто воно якби віддалиться, віддалиться. От ми всі чекаємо, що ось, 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 воно не затягнеться аж на 10 років, там, чи навіть на 3, на 4, на 2 роки, ні. Але це от по місяцям воно трохи буде не так швидко, але однозначно ніяких тут не може бути ні заморозок, ні зупинок, нічого. Карта МАГ навпаки каже, це прийшов час діяти, в тебе є всі козирі в руках, не упускай можливість. Я вам більше скажу, ви розумієте, зимовий час же ж важкий, а ось я десь почула, це не я не продивлялася це по картам, але я там десь чула таку інформацію, що росіяни не готуються до зимового періоду, не готуються. Вже наразі у нас жовтень скінчається, а їм ще не завезли ні теплу одежу, нічогось там іще, тобто у них немає підготовки до зимнього періоду. Наші ж не можуть це так просто, ну і добре, якщо ви не готуєтесь, то й ми нічого робити не будемо. Так не буде. Навпаки, оце буде використано.
Добре. Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!